Ну от що європейці реально допомагають для України? Скажіть мені, будь ласка. Можливо, для українських біженців, які перебувають в Європі, що й допомагають щось. Надають їм житло, надають їм пособія, щоб вони там розвивалися, інтегрувалися і потім батрачили на них, на європейців. А для України то що в цьому? Ну дають такий мізер, такі крохи, як у військовому, так і в фінансовому плані, щоб ми тут всі просто разом не здохли один раз. Єдиномоментно, як то кажуть. Та трошки ногами потілібеніли ще. Бо якщо Україна ляже повністю сразу, одномоментно, то ці всі люди, що зараз в Україні, вони зберуться і поїдуть туди на Європу. І Європа просто лусне. А навіть якщо ту допомогу, що й дають, то вона просто тут от тупо розбивається в нашому бюджеті цією корупцією, як бездонні бочки. Що зайшла та допомога, її немає і не відчувається. В проєкті бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік дефіцит бюджету складає сорок чотири мільярда доларів. Тобто цих грошей немає в бюджеті, їх ще треба десь знайти. У другому півріччі двадцять шостого року гроші закінчаться. І не буде ніяких ні соціальних виплат, ні підняття зарплат, нічого. Де гра-, гроші брати? А нам по копієчки це кап, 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 кап. І ми думаємо, що нам європейці допомагають. Та вони просто тягнуть, щоб українці отак от жевріли і там воювали і вмирали кожен день.